У нас така спільнота інтегративних психотерапевтів, транзакційних аналітиків. У нас зараз, якщо кому цікаво, можна зараз прямо доєднатися наступного понеділка. Починається в онлайні, в онлайн-школі оцей базовий курс. Це вже буде третій потік. Ми будемо навчати у цьому напряму, в якому у нас зараз була оцей практикум. Ми будемо працювати 60 днів, тобто 8 тижнів він буде тривати. Це підійде для тих, хто арт-терапевт, транзакційний аналітик, гештальтист, психоаналітик, КПТ, травматерапевт, НЛП і всі інші, позитивні терапевти. Ну, в общем, будь-який напрямок вам буде цікаво, тому що ми будемо дивитися, як ми все це об'єднуємо, поєднуємо. Багато хто з вас навчається на різних підходах, ви будете розуміти, як все це звести в одну систему і так, щоб воно працювало, як в мене <laughs> тільки що за 15 хвилин. Ми тут оцей напрямок по Ерскіну, це іменно оцей поєднання в один потужний інструмент. Потужний інструмент, так, щоб він у нас працював просто, знаєте, як часи. Ви зможете використовувати ваші знання з інших напрямок, ви зможете їх звести все в одну систему. Це глибинний напрямок психотерапії. І ми тут можемо досягти таких, ну, дуже насправді суттєвих змін для клієнта, якщо в нього буде такий контракт, тобто ми працюємо на імпліцитному рівні, якщо ви вже почули, не тільки на тому рівні, що я знаю і пам'ятаю, і я взагалі ну, чесно не вважаю це психотерапією. Якщо клієнт всю сесію розказує те, що він і так знає, це не, ну, ніякої глибинної терапії тут не відбувається. Ми працюємо глибоко. Це досить безпечний метод, тому що один із методів, я сьогодні про це не встигла розказати, але оця налаштованість, яку ми використовуємо, вона дає таке відчуття безпеки клієнту. І він тоді спокійно може його психіка може видати нам розслабитися, і почуття з'являються, спогади. Ми тільки що бачили, так, тілесні реакції, якісь потреби, все це просто починає підійматися. Тому ті, хто в нас навчається, вони такі серйозні терапевти, ми працюємо навіть на рівні прив'язаності, емоціональної прив'язаності. Це супер, це, знаєте, ну, набагато таких напрямів, хто може працювати на рівні емоційної прив'язаності. До речі, буде в нас скоро лютий і березень буде оця тема. Це правда, що терапія з чоловіческим лицом, <laughs> терапія з серцем.
Ну, у нас структурно, це новий метод, передовий, мало насправді хто про нього знає, я його привезла сюди на такий російськомовний, а зараз україномовний простір. Наші студенти, вони збільшують базу своїх клієнтів, ті, хто починають практикувати. Якщо от ви будете ну, знати, яким чином працювати отак, щоб людина хотіла з вами розмовляти, щоб вона могла розслабитися, то у вас, звісно, ваші клієнти не будуть від вас втікати. <laughs> Вони будуть з вами залишатися, і ви будете дуже таким класним спеціалістом, коли вже будете саме обирати, з ким ви будете працювати, а з ким вам цікаво, а з ким більше цікаво. Ось, ми навчаємо, як працювати в стосунковому підході. Початківці починають практикувати з нами. Подивіться, на YouTube багато відгуків наших студентів саме з цієї програми. Це ми, от інтегративний транзакційний аналіз або інтегративна психотерапія. Вона триває такими блоками, кожен блок триває 8 тижнів. І тут ви отримуєте лекції, тобто це лекції мною записані, вони відмонтовані, вони красиві, у нас є така платформа, ви дивитеся, коли вам зручно. 24/7 ручний графік. Хтось проживає в Канаді, він дивиться ночі, хтось в 6 ранку, ну неважно. Тобто вас десь, ну, десь годинку часу потрібно на те, щоб слухати лекції кожного тижня, але багато хто переслуховує їх багато разів, тому що це дуже глибокі, глибокі такі там концепції, і я рекомендую, якщо можете, декілька разів переслухайте. Потім в нас існує раз на тиждень зустріч зі мною або з моєю колегою. Я можу запросити, наприклад, я тут думаю на цей курс запросити мою колегу, щоб вона один-два рази з вами теж прийшла, зустрілася. Всі ці мої такі потужні такі учні, які вже саме супервізують, навчають, тому в нас, правда, вже інститут, я дуже пишаюся тим, що в нас вже викладають наші студенти. Так от, на зустрічах це буде в середи, це буде на цього разу це буде з 10 до 12 ранку, тому що в нас є зимній режим і літній режим. Зараз ми переходимо на зимній режим. За Києвом це в 10:00, і в такому форматі я виходжу і з вами тут розмовляю, відповідаю на ваші запитання, у нас дискусія, і ми проводимо демо, бо це треба бачити. Ну, це таке волшебство такого міжлічностного контакту, його треба бачити. Ще ви працюєте 8 тижнів, ви працюєте в інтервізійних групах.
Тобто ми вас об'єднуємо, ви самі <laughs> об'єднуєтесь в такі маленькі групи по 4-5 людей, і ви там обсуждаєте оці лекції, які ви продивилися. Потім я вас дуже закликаю в одну годину самі собі окремо обговорили все це, тому що матеріал цікавий, він вас буде викликати, я так емоційно це розказую, він вас буде викликати багато таких якихось реакцій. Ви оце все обговорюєте і потім приходите на зустріч зі мною вже з запитаннями, які у вас виникли в вашій міні-групи. Ось, і оце навчання. Так? У нас будуть тут ну, такі, трошки буде матеріалу ще почитати, для того, хто любить почитати. А взагалі у нас ще існує поглиблений формат, там ще додатково по четвергах буде група супервізійна, там 8-9 людей, і там наприклад, кожного четверга ви зустрічаєтесь. На цьому потокі вас буде вести Наталія Мотрич, це наш супервізор. Тобто ви можете обрати, зараз я вам, ага, потім ви получаєте такий сертифікат на 35 годин, це ті, хто навчається, і ще на щас, дважди 8, на 16 годин ви получаєте ще супервізійний, ті, хто будуть ще паралельно в супервізіях працювати, там можна і демо теж багато робити, і ваших випадків з клієнтами розбирати. Ну, ви знаєте, да, ті, хто вже були, а хто не знає, можливо, хто не знає, що таке супервізійні групи, це групи, де ми розбираємо конкретно, предметно ваші кейси. Або якщо ви ще не практикуєте, можемо вас <laughs> розбирати це, ну, такі демо проводити, або ще щось. Ви можете практикувати, або тренуватися з вашими колегами. От, хочу, наприклад, ромб. От ми будемо практикувати ромб, оцей ромб, який я вам сьогодні показувала, стосункові потреби, цю філософію. Ви можете все це відпрацьовувати, а можете розбирати свої кейси. Так ось, на оці 8 тижнів це у нас такий вводний базовий курс, це така основа, фундамент для того, щоб зрозуміти, що таке цей метод і як він працює. Потреби в відносинах, як вони працюють. Ну, в общем, ви тут зрозумієте основу основ, так, щоб багато не розповідати, основу основ, як наша психіка працює, що нас мотивує, що ми інтегруємо в цей метод, що не інтегруємо, що ми взяли з гештальта, що ми взяли з клієнт-центрованої, що ми взяли з транзакційного аналізу, що ми не звідки не взяли, що в нас тут вже існують ці методи построєння, усилення контакту, вони унікальні, вони, ну, це не то, що еклектика, вона тут багато чого тримається на такої унікальності, але ми беремо і виборочно застосовуємо щось з гештальта, щось трішечки від Перлза, щось від Берна, <laughs> щось від Роджерса, і додаємо сучасного, і получаємо одну таку систему, яка, ну, працює, просто робить якісь чудеса.
Так, реакція сопоставлення, оцей бриллиант Ерскіна, про який я сьогодні казала, що таке жизненний сценарій, що відбувається з клієнтом, чому клієнти застряють в терапії, що таке реакція сопоставлення, коли клієнт якось погано реагує, що тоді робити. В общем, ну, це те, що я вам сказала ще раз по структурі, 35 годин за 2 місяці ви отримаєте навчання, і ми видаємо сертифікат. Цей сертифікат признається, тому що в мене дві ті самі сертифікації європейські, ви можете їх показувати в ваших транзакційних асоціаціях, в ЯТА, ITE, можете показувати в інтегративній нашій асоціації, тобто вони приймаються двома асоціаціями ці години. У нас закритий чат в Телеграмі, статті з перекладом на українську мову, лекції з перекладом. У нас є і російський варіант, і український варіант буде цього разу. Доступ в кабінет. У нас є крута платформа, в якої у вас існує, кожного студента існує свій кабінет. Тобто у вас додаток на телефоні, або ви заходите з комп'ютера, і у вас там ваш курс відкривається. І от, наприклад, кожної п'ятниці вам відкривається лекція на цей тиждень. І ви ваших інтервізіонних, їх подивилися, і в ваших інтервізіонних групах, наприклад, там в неділю, понеділок, вівторок, коли вам зручно, ви все це обговорили, і в середу до мене приходите, там ми з вами, ще я вам щось відповідаю, показую, проводимо демо. І так ми рухаємося. Так, і ще так, для українців, якщо треба, ми даємо розсрочку, багато наших клієнтів, студентів пользуються цим. У нас ще будуть у вас в кабінетах бонуси, як проводити кризове консультування, і маркетолог побачите в запису, як просувати свої послуги в інтернеті. По цінах. Якщо навчання, то це розсрочка по 4 тисячі, 3 платежі, все разом виходить 12 тисяч гривень. Це у нас така, ну, спеціальна пропозиція, тому що ви тут були з нами, ви <laughs> досиділи до кінця, і декілька днів, саме 5 днів, оця ціна, потім вже все. Ми потім переходимо на нормальну ціну, і потім вже, як хто буде добігати, доєднатися, вже буде така ціна. Це суперякісний і контент содержання, і сама організація. У нас працює велика команда для того, щоб все це відбулося. У мене багато помічників, адміністратори, технічні адміністратори вам допомагають зайти на платформу, все це. В общем, тут у нас, в общем, <laughs> працюємо з командою так дуже-дуже щільно для того, щоб дати вам такий рівень. Поглиблений рівень, те, що з супервізійної групи, усе це, плюс ще у вас міні-група, ви працюєте кожного четверга з Наталією Мотрич, у нас залишається 6 місць.
Тому, будь ласка, якщо хочете, можете взяти собі такий формат, тільки базовий формат або тільки поглиблений. В будь-якому випадку ви можете платити частинами. І ми з вами будемо працювати отак в цьому форматі до кінця січня.